Чудова погода і підходяща місцевість, щоб полювати на єті. Ось, бачите, сліди звірів, які ще навіть людей не бачили, мабуть. Ось, ось, нарешті те, що ми шукали. Слід. Слід підходящий. Та ще зовсім маленький. Здається, один і два. Будемо шукати. Він десь поруч. З дві тисячі дванадцятого року відшукати Yeti стане набагато простіше. Їх складання освоїли на заводі компанії «Єврокар» у селі Соломоново, що у Закарпатті, поруч з містом Мукачеве. Зараз слід бути дуже-дуже обережним і тихим, бо він десь поруч. Я його вже чую. Ось він. Ось я його вже бачу. Ось. Ще зовсім маленький, навіть ковпаки на дисках не відросли. Почекаємо, доки він засне. Подвійні ксенонові фари з поворотними елементами та характерні для Yeti круглі фари денного світла та протитуманки розділені фірмовою шкодівською решіткою радіатора. А ще румстероподібний профіль передніх дверей та масивна впевнена корма з ліхтарями, за якими вночі дуже легко упізнати будь-яку шкоду, бо на вас дивляться літери Сі. Все. Упіймалась. В нашій країні досі немає міфів про цю модель. Виправимо це. Ну що, бачив? Автомат.
Та ну.
Використання семиступеневої роботизованої коробки передач з двома зчеплення на такому авто справа вдячна. Комфорт, нижчий тиск на водія, низькі витрати пального, адаптація до стилю водіння, більш рішучий старт і динамічний розгін. Кожен пункт вартий уваги окремо, а всі разом тим більше. Гаразд. А от віриш, можемо дістати звідти заднє сидіння і нічого не буде.
Та ну, брехня.
Yeti коротший за Тюсон, Рав, Сі ар ві, Вітара, Кашкай та Кугу, але це не позначилось на місткості багажника. У стані спокою він менший, ніж у Рава та Сі ар ві, а в повний зріст більший, ніж у всіх конкурентів. Салон при цьому не страждає від нестачі простору чи комфорту. Добре, дивись. один і два з турбіною, а як один і шість?
Та ну, повна брехня.
Це? При вазі тисяча двісті шістдесят п'ять кілограмів і вантажопідйомності у шістсот двадцять кілограмів сто п'ять кінських сил та сто сімдесят п'ять ньютонів вистачає з головою. Тим більше, що коробка спрощує старт і дає можливість підтримувати бажаний міський темп. На трасі сто сімдесят п'ять кілометрів на годину теж досить. Легке бездоріжжя цей передньопривідний Yeti теж ковтає без проблем, ще й завдяки двадцяти двом сантиметрам просвіту.
Витрати. Спочатку вісім літрів в місті дивують, але якщо подумати, нормально, адже фактично це один і шість або навіть один і вісім літровий атмосферний мотор. На жаль, опалення в авто неефективне, зате використання ланцюга замість ременя зменшить витрати на регламентний ремонт і ризик вбити мотор. Якщо усього цього замало для народження легенди, вдамося до останнього ходу. А оце був я якось на Байкалі. І хочеш вір? Усі єті п'ятилітрові. І на гусеницях.
Ото діло.
Да? Да?